Чому не варто говорити українською? Це дуже заважає в буденному житті. От, наприклад, вийшла в парк з подругою потеревенити, ще й двох слів не сказала, а біля мене вже солов'ї тьохкають, зозулі кують, горобці цвірінькають, голуби воркують. Уся пташина родина геть не дає висловитись, бо, бачте, їм співуче поряд. Розмовляючи українською, треба дихати животом. Від того глибинного дихання починають працювати нижні чакри. Чоловіки здаються більш привабливіші, в голову лізуть різні любощі до нестями. Вимовляючи слово кохання, будьте особливо обережні. Бо якщо правильно вимовити оте «ха», воно народжується в глибині, то на хвилинку відчуєте себе Монікою Белуччі. Взагалі, правильна вимова звуків потребує складати губи весь час качечкою. Від цього постійного тренування м'язи на губах, а там теж є м'язи, починають повільно збільшуватись. І послуги косметологів уже більше не потрібні. Дуже не рекомендую навчитися лаятись українською, бо це так довго і так цікаво. Там такі маршрути можна будувати і такі слова знаходити. Геть не рекомендую. Отже, тричі подумайте, перш ніж переходити на українську. Вона хоче передати, що нікого ні про що не просила, не просить і просити не буде. Вона вільна, незалежна, співуча. Тому ви самі бігайте за нею й просіть, щоб вона вам нарешті посміхнулася. Бо якщо вона вам не посміхається, то, може, вам пороблено, пороблено в Україні.